Розповіддю про відомого українського художника і педагога Фотія Красицького у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона завершили цикл заходів під назвою «Давайте пам'ятати». За словами головної зберігачки фондів музею Наталії Палець, ця визначна постать цікава ще й тим, що тісно пов'язана з Миргородом.
Фотій Красицький пов'язаний з Миргородом тим, що з 1922 по 1926 рік за ініціативою засновника нашого музею Опанаса Сластьона, який в цей час викладав у художньо-керамічному технікумі в Миргороді, був запрошений на викладацьку діяльність до Миргорода. І в Миргороді багато працював, дуже гарно відносилися до нього студенти.
Фотій Красицький народився в 1873 році на Черкащині. Його батько Степан Антонович був сином рідної сестри Тараса Шевченка – Катерини. Родинні перекази, легенди, якими вже на той час огортався геніальний кобзар, мальовнича краса рідного краю збудили в хлопчикові потяг до малювання. Живописець і педагог Фотій Степанович прагнув, щоб українське мистецтво стало доступним, тому волів продавати свої картини не приватним колекціонерам, а музеям, робив значні знижки, міг віддати твір лише за третину, чверть справжньої ціни. Для простого люду започаткував виготовлення друкарським способом недорогих картин. Під час свого викладання в Миргороді Красицький продовжував плідно працювати.
Писав портрети місцевих мешканців, художника Якова Усика, його доньки, але найбільше враження справляє його портрет засновника курорту, лікаря Івана Андрійовича Зубковського. Доля цієї людини була дуже непростою, багато тяжких сторінок в його біографії, але все одно Красицький залишився у пам'яті людей як співець українського села.
Ця тематична година стала можливістю для відвідувачів зануритися в світ творчості Фотія Красицького, розкрити його творчий спадок, підкреслюючи актуальність і значущість для сучасного покоління.